Публікаціями називають процес видання якого-небудь твору. Сам виданий твір теж називають публікацією. Залежно від способу оприлюднення документа розрізняють друковані та електронні публікації. До друкованих публікацій належать книжки, брошури, журнали, газети, бюлетені, буклети, листівки тощо. До електронних публікацій належать документи, розміщені в інтернеті, як правило, на веб-сайтах, передані по радіо або телебаченню тощо. Тривалий час друковані публікації створювались виключно в типографії, і цим займалась ціла галузь виробництва поліграфія. А підготовкою матеріалів до друку займались видавництва. При промисловому багатотиражному виробництві так є і сьогодні. Видавництва готують макети книжок, журналів, газет і тому подібне, а підприємства поліграфії друкують їх і за потреби зшивають. Разом з тим, із широким розповсюдженням персональних комп'ютерів і високоякісних лазерних і струменевих принтерів, копіювальних апаратів набули розповсюдження так звані настільні видавничі системи. Ці системи мають апаратну і програмну складові. До апаратної складової належать персональний комп'ютер, пристрої друку і пристрої введення даних, а до програмної – спеціальна програма підготовки макета публікації. Усе це можна розмістити на столі користувача, і тому ці системи отримали назву Desktop Publishing або настільні видавничі системи. Програми, призначені для створення макетів поліграфічних видань і підготовки їх до друку, також називають видавничими системами. До таких програм належать QuarkXPress, Corel Ventura, Adobe PageMaker, Adobe InDesign тощо. Це професійні програми, які використовують, як правило, для підготовки до друку великих за обсягом публікацій масовим тиражем. А видавничі системи для малих підприємств і організацій, навчальних закладів, а також для створення публікацій вдома використовують текстові процесори і спеціалізовані програми настільних видавничих систем зі спрощеним інтерфейсом і набором функцій Microsoft Publisher, Page Plus, A V Design Pro, Paraben's Label Builder, Publish тощо.
На відміну від текстових процесорів, видавничі системи орієнтовані не на введення та редагування тексту та інших об'єктів, а на верстку. Верстка – це процес компонування текстових і графічних об'єктів для створення сторінок видання відповідно до принципів дизайну і технічних вимог. За призначенням розрізняють книжково-журнальну верстку, газетну і акцидентну. Акцидентна верстка застосовується для верстки окремих, як правило, невеликих за кількістю сторінок та тиражем об'єктів, оголошень, бланків, афіш, буклетів, проспектів, візитівок тощо. Публікації, що здійснюють з використанням комп'ютерних технологій, ще називають комп'ютерними публікаціями. Настільні видавничі системи забезпечують автоматизацію процесів розміщення блоків тексту та графічних зображень відповідно до типу публікації, макетування, імпортування фрагментів тексту та графічних зображень, створених у різних прикладних програмах, опрацювання фрагментів тексту, використовуючи стилі та розширені можливості зі встановлення відстані між символами та між рядками, автоматизацію створення списків змісту та посилань, використання розширеного набору шрифтів і їх використання відповідно до вимог поліграфії, відтворення публікацій на екрані монітора з урахуванням особливостей пристрою, на якому буде здійснено друк публікації, збереження файлів публікації у форматах, що використовуються в поліграфії, можливість друку публікації кожним кольором окремо, кольороподіл, забезпечення високоякісного друку на пристроях різного типу. Звичайно, що набір можливостей може змінюватися залежно від призначення програми, поліграфічної бази, на яку зорієнтована програма.